Базовий, давай назвемо арсенал секс-іграшок, білизни, сексуальних атрибутів у жінки сучасної і у пари.
Вуманайзер – це такий перший, да, це змішана стимуляція, це вакуумний вібратор, там багато в них є темпів, інтенсивності, ступенів і так далі.
Угу.
Віброяйця, які теж можна використовувати, вони гарно і для парного контакту використовують, і для індивідуального.
Угу.
Навіть оскільки віброяйце не таке велике, то можна проникати і пенісом, да, паралельно, воно не заважає, ну, дивлячись, як вам буде комфортно.
Угу.
Також пінгвінчик оцей, який, але теж треба розуміти, деякі жінки купляють, чують рекомендацію там від блогерів, пробують, а їм не підходить воно, тобто нема такого кайфу. Також це еректильні оці кільця ласо для чоловіків, до речі, воно класно працює для там, продовження трішки, да, ерекції, стимуляції. Зовнішня стимуляція клітора теж для жінок, якщо це паралельно відбувається. Можна використовувати, пробувати і дивитися, як вам.